Центр Одеси тепер не такий. Рашисти вдарили по морвокзалу, але й отримали відповідь. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Ворог знову взявся за Одесу. Уночі під ударом опинилася портова інфраструктура міста. Про це у своєму телеграм-каналі написав очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер і додав, що атакували окупанти ударними дронами та двома типами ракет, які важко збити. Загалом по Одесі рашисти випустили дванадцять калібрів, дві гіперзвукові ракети «Онікс» і дев'ятнадцять шахедів. Крім того, для атаки з моря, як повідомляють у силах оборони, окупанти залучили і підводний човен із Новоросійської бухти.
Ну, насправді вони зараз, як завжди, працюють вночі в акваторії. Зараз там перебувають два носія. Це Інгушетія, малий ракетний корабель, та Старий Оскол – це дизель, дизель-електрична е, субмарина, яка є носієм. Там загальний залп може складати до дванадцяти одиниць. І вони, як завжди, е, вийшли в темряві, е, відпрацювали аби куди. Е, це, в принципі, звична для них тактика. Е, до речі, вперше бачимо таке, е, таку присутність в Чорному морі, сім одиниць. Останнім часом там було три-чотири, і, відповідно, так, вони намагаються такий акт, акт помсти, нібито відплати зробити. Ну, це їхня звична тактика.
Але українські сили П П О збили усі безпілотники та одинадцять калібрів, але от «Онікси» долетіли. Влучила ракета в морський вокзал в Одесі, а він отримав суттєві пошкодження. Постраждав і готель поруч, який уже кілька років просто стояв. Там розгорілася масштабна пожежа, її рятувальники вже загасили і показали, як тепер виглядає будівля.
Відбулось влучання, ворог підступно вдарив по припортовій інфраструктурі. Онікси є надзвуковими ракетами, їх було дві, і вони влучили в зерносховище. На щастя, воно було пустим. Фактично зруйнований морський вокзал в Одесі. Це знов-таки підступна тактика ворога бити по цивільній інфраструктурі, аби наразити на максимальну небезпеку цивільне населення.
А ось так морвокзал виглядав до приходу руського міру. Черговий доказ, де рашисти, там трагедії і руйнування. Це було місце, яке туристи впізнавали ще до приїзду в Одесу. Місце, де фотографувалися на пам'ять та їхали додому із магнітами, на якому зображено морський вокзал. Окрім цього, ворожі «Онікси» зруйнували зерносховище, а падаючі уламки пошкодили складські приміщення одного з підприємств та цивільний будинок у передмісті Одеси.
Вибуховою хвилею у кількох будинках винесло вікна, а одна жінка отримала травми. Нею займаються медики. Атака саме по центру Одеси далеко не перша. двадцять третього липня ворожа ракета влучила в Спасо-Преображенський кафедральний собор. Росіянам не вдалося захопити Одесу, але тепер складається враження, намагаються знищити візитівки міста. Тоді атаку на собор російське Міноборони виправдовувало. Мовляв, вдарили, бо тут готувалися теракти проти Росії і було скупчення іноземних найманців. Кілька тижнів поспіль тоді окупанти бомбардували портову інфраструктуру, продовжуючи зерновий терор. Свіжу атаку росіяни аргументують ударом по центру прийняття рішень. Водночас у готелі і справді кілька років ніхто не жив. Росіяни про це добре знали, отже, здається, просто хотіли зіпсувати одеситам набережну і вид на море. Зокрема, екс-депутат Одеської міської ради переконаний, ця атака – показова помста за удар зе ес у по штабу Чорноморського флоту ер еф у Севастополі. Не приховують цього і самі окупанти, а напередодні пропагандистка Юлія Вітязєва, яка працює на каналі у Соловйова, заявила, що їй уже не потрібна Одеса і закликала стерти її з землі. Вітязєва зізналася, що хотіла бачити на місці України величезний котлован. Лютують у коментарях і одесити. Питають, а як там захист Донбасу? Пригадують убитих в Маріуполі, руйнування в інших областях і бажають попутного вітру Путіну в пекло. А тим часом небайдужі відомі одесити вже запевняють, що відбудують ще краще, коли заздрити будуть усі. А щоб це сталося якнайшвидше, у хід йдуть невідомі безпілотники. Отож, в ніч проти двадцять п'ятого вересня неспокійно було й окупантам. Аеропорти Внуково і Домодєдово присіли на ковьор через загрозу атаки невідомих Б П Л А. Зокрема, губернатор Брянської області Богомаз повідомив, що вночі над Суражським районом нібито було збито два безпілотники. Про збиття над Курськом заявив і губернатор області. Утім, говорити про приліт чи збиття поки зарано. Тим часом Міноборони Р Ф стверджує, що чотири безпілотні літальні апарати були знищені у Чорному морі і над територією Криму. Місцеві ж телеграм-канали пишуть, що російські сили П П О працювали у районі миса Фіолент і житлового масиву Балаклави. Окупаційна влада поки вибухи не коментувала. Крім того, моніторингові канали повідомляли і про вибухи у російській Тулі. А що ви думаєте про нову атаку? Це помста росіян чи куди бити їм все одно? Пишіть свою думку у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось.